Показуємо так, як є. Досить залікова. Вітання любителям історії та пошукової справи. Черговий раз знаходимося у лісах Янова і вже маємо знахідку. Йду до пошуківця Романа. Зараз він нам покаже щось. Схоже за все, що це є срібна монета. Як бачимо, гурт блиститься. Зараз ми будемо протирати її і будемо дивитися. Показуємо так, як є. Зараз ми протремо і включимо. А 10 крейцерів. Зараз я сфокусую. 20 крейцерів. Зараз ми протремо краще і покажемо. І так, Роман її вже протер. Будемо показувати зараз, що це за така монетка, но приємно. Як бачите, на горі 1870 рік, 20 крейцерів. Франц. Ну, приємна знахідка. Краса. Що ж, ми його вітаємо. Ну, а ми продовжуємо наші пошуки. У мене чергове включення. Знаходжуся черговий раз у такому молоденькому лісі, так званий зруб. Повноцінна осінь, як бачите. Включився так, як маю на даний момент знахідку. Знахідка являється досить нечастою, буду показувати. Ось така підкова. Зараз я її трішки, як кажуть, обкислочу. Ось є цвях квадратний. Підкова ось така середньовічна. Гарна знахідка.
Маю знахідку. Покажу сигнал. Сигнал був досить незрозумілим. Будемо дивитися на знахідку. Щось таке, що я ще не піднімав. Навіть не знаю, що сказати. Воно ще навіть і рухається. Якась прищепка є, бачу посередині навіть позолота. Ну, наразі так. Потім підійду до пошуківців, подивимося, що вони сьогодні знайшли. Так, іду так вздовж старої дороги, зігзагами вліво-вправо, між такими ярами, не зовсім глибокими. І маю знахідку поверхнево. Зараз покажу сигнал. Схоже було, що якась мідь. Но ні. Дивимося. Трапився мені ось такий, як бачимо, гудзик. Навіть швидше за все, що навіть у позолоті. Черговий гудзик. Вони тут щось, я замітив, трапляються досить часто в тому регіоні. Трішки я зараз обстукаю. Так, є вушко. Ось такий гудзик. Ну що ж, друзі, маю для вас шикарну знахідку, хто любить пошукову справу, історію. Трішки я тут зигзагами вздовж глибоких ярів так крутив вліво-вправо. Ну, що можу сказати, місце не зовсім цікаве в плані знахідок по Першій світовій. Показую знахідку, що в мене трапилось. Насамперед покажу сигнал.
Сигнал такий незрозумілий взагалі для Аськи. Можна сказати, що він є некопаймий. Дивимося, друзі. Показую, друзі, так, як випала. Як вам знахідка? Будемо зараз її стукувати, як я називаю, кислотити. Тільки щоб вона не розвалилася, оце головне. Такого типу сокири я ще не піднімав. У мене навіть немає слів. Зараз я її трішки ще почищу краще і вам покажу. Як вам знахідка? Повертаюся я до цієї знахідки. Дуже вона у поганому стані, та сокира. Ось є забитий клин. Знизу. Ось так я вже відламав. Клин був забитий витопоризкою. Дуже у поганому стані вона є. Підказуйте по періоду, хто знає. Як бачите, має ось такі схожі до Київської Русі стиль. Но знахідка дуже їй дісталося часом, но річ, як кажуть пошуківці, зафіксувати для своєї історії, що знайшов, річ бездоганна. Не знаю, чи ще щось з неї залишиться для музею. Наразі так.
Так, ми йдемо до пошуківця Ігора. Ось у такому, як кажуть, ось такому жанрі. Неподалік зразу мене закликав. Каже, що знайшов срібну монетку, солід, але вона йому розсипалася. І ще є сигнал один.
Попробуємо?
Давай, є сигнал. Є сигнал.
Надо, бо не сипеться, бля.
Зараз я тут своє покладу.
Я думаю, трояк. Або щось інакше.
Щось глибше є.
Бо це саме менше. Я надіюся. Ну, давай. О. Ще не був, бляха.
Давай, давай, знімаємо онлайн. Щось.
Є.
Не спішися.
Давай, не підведе. Половинка вих.
Так, одну половинку він пошуківець знищив, а другу все ж таки вдалося витягнути.
Побачить було.
Ось. І схоже, що це є що? Трійка?
Та, там внизу пише.
Трійка. Ну, на жаль, не зрозуміло, чий то є Сигізмунд.
Я думаю, Сігізмунд.
І ось так. Так вдалося витягнути ось у такому стані, якому статки.
Остатки.
Ну, обов'язково він зараз ще це місце продзвонить.
Шкода, що нема більшого. Попробуємо.
Якщо щось буде, ми покажемо. Наразі так. І так, в мене, як кажуть, чергове екстрене включення. Знайшов знахідку. Доволі била слабенько. Но все ж таки вирішив викопати так, як тут знахідок фактично немає. І не повірив сам собі. Останній вихід, як ви всі бачили, було у Романа і у мене дві монетки 10 крейцерів, по 10 крейцерів 1700-х років монетки, дві було. Хто не бачив, посилання внизу під відео у описі. Ну а я показую свою знахідку, друзі.
Показую так, як випала. І схоже, що це є срібло. На жаль, я залишив воду біля велосипеда. Оце дійсно, на жаль, я буду біля велосипеда, обов'язково покажу. А на даний момент показую те, що бачите. І так, я почав тут крутитися, показую ось цю монетку, що я відложив срібну. І в метрах двох в мене пролунав черговий сигнал. Був дуже глибоко. Бачу, що чергова монетка. Ну, ця точно вже мідна. Тут земля досить є добра і стан мідних монет ніякий. Тут розраховуємо тільки на срібло, друзі. Важко навіть визначити, що це за монетка без води. Ну, ми копаємо далі, потім помию і покажу. Ще трішки зараз тут покручуся і йду до велосипеда мити. Так, друзі, ось я прийшов до велосипеда і починаю насамперед з монети мідної. Хлопці підказують, що це є Річ Посполита. Будемо зараз дивитися. Ну, мідь тут в дуже поганому стані. Земля добра.
Ну, щось не зовсім зрозуміло, але схоже на трояк Станіслава Августа Понятовського. Схоже щось, так. Ось так показую, як бачите, що пробую показати, але це не є крейцер, однозначно. Так, їдемо далі. Ось такий сьогодні у мене підгон. Як бачили, сокиру, старенька сокира. Ось таке срібло. Це дід Хабар зробив мені підгон, як кажуть, до дня народження. Я так його зрозумів. Спробуємо зараз. Ну, це річ посполита, як бачите.
Лейка?
Ну, а відмити її буде досить важко. Ось, як бачите, написи є. Пробуємо злапати. Зараз ми їм ще.
Тут два крейцери ми там того року не тіше.
Так, я вдома обов'язково її відмию. Пошуківці підказують, що це є Станіслав Август Понятовський. 2 гроші. На жаль, бачите, який стан. Думаю, що повинен відмитися. Знахідка, як кажуть, залікова.
Фух, хоч так.
І так, ми вже збираємося наразі. Знахідки ви наші сьогоднішні бачили. Ще пошуківець Ігор зараз покаже свої знахідки. Досить, можна сказати, цікаві. Ну, звісно, що тут земля ніяка є, тому і такий стан знахідок. Знайшов він невеличкий гаманець крейцерів, мідь ось в такому стані, на жаль. Вона тут, як бачите, ось є таких три монетки гарних, бачу є. Ось Йосип. Швидше за все, що Айн крейцер. Ну і люльку будемо дивитися зараз. Досить цікавому виконанні. Вона швидше була частково дерев'яною. Ну, а знахідка приємна однозначно. І дивимося, яка кришка красива. Досить велика була люлька.
Шикарно. Ми його вітаємо. Все, друзі, дякую всім за увагу. Усім мирного неба. До зустрічі!